У області Дніпропетровській одне село цікаве є, під назвою Сурсько-Литовське, мій рідний край, село моє. Поля, лани, зелені балки, тече ріка Мокра Сура. Тут Задунай є, і Забалка, і навіть Лиса є гора. Є Дирнин міст та міст центральний, старий місточок і новий. Природа гарна нереально, живуть тварини різні в ній. Гуляють берегом лелеки, по річці лебеді пливуть, а десь у полі там далеко пшениці маки проростуть. Яскраво розквітають клумби на площі пам'яті дідів. Фонтан плескоче біля клубу, і клуб тепер в селі розквів. Тут для дітей веселі свята, концерти й виставки є тут. Талантами село багате, чудові люди в нас живуть. Кіно знімали у Сурському, колись на станції Сурське. Творили тут митці відомі, бо гарне в нас село таке. Пейзажі наче із картини, лікарня й школа як нові, і стадіон, і магазини, і церква нова у селі. Комусь війна все зруйнувала, багато хто знайшов тут дім. Усіх гостинно ми приймали, Сурсько-Литовське раде всім.